Номер 804. У трьох цехах одного заводу працює 2940 робітників. 3/7 усіх робітників працює в першому цеху, а решта у другому і третьому, порівну в кожному. Скільки робітників працює в третьому цеху? Запишемо коротко умову. Всього в трьох цехах у нас працює 2940 робітників. Перший, другий, третій цех. Зараз по ним все розпишемо. Відомо, що в першому цеху працює 3/7 всіх робітників. Так, а у другому і третьому працює решта. Тобто невідомо, невідомо, решта. Теж невідомо робітників. Скільки в кожному цеху працює робітників? Якщо в першому цеху працює стільки ж робітників, скільки і в другому цеху. Перша дія. Спочатку ми можемо знайти, скільки робітників працює в першому цеху. Для цього нам треба знайти 3/7 від числа 2940. 2940 ми ділимо на 7 і множимо на 3. Ділимо в стовпчик. 2940 поділити на 7. В частці у нас буде так, 29, 4 і 0. 3 цифри. 29 поділити на 7 беремо по 4, 4 помножити на 7 – 28. 29 мінус 28 буде 1, зносимо четвірочку, 14 поділити на 7 буде 2, 2 помножити на 7 – 14, 14 мінус 14 буде 0, і нулик, щоб не загубився. Дописуємо частку. Так, 420, але це ми 1/7 знайшли частину, нам ще треба це помножити на 3. 2 помножити на 3 – 6, 4 помножити на 3 – 12. Вийшло у нас 1260 в дужечках робітників. Пояснення працює у першому цеху. Так, друга дія. Тепер ми знаємо, що у першому цеху працює 1260 робітників, всього їх 2940 робітників. Значить, ми можемо знайти решту. 2940 мінус 1260, 14 мінус 6 буде 8, 8 мінус 2 – 6, 2 мінус 1 – 1. В дужечках робітників. Стільки робітників у нас працює у другому і третьому цехах разом. Третя дія. Тепер ми знаємо, що у другому і третьому цехах разом працює 1680 робітників. В другому і в третьому цеху працює однакова кількість робітників. Тому, щоб знайти, скільки в кожному з цих цехів працює, ми 1680 повинні поділити на 2. В частці буде 16, 8, 0, 3 цифри. 16 ділимо на 2 – 8. 16 мінус 16 буде 0. Зносимо 8. 8 поділити на 2, беремо по 4. 4 на 2 – 8. 8 мінус 8 буде 0 і ще 0. 840 робітників. Ну, пояснення не пишемо, тому що це остання дія. Тільки робітників працює у другому, а також у третьому цеху. Пишемо вираз. 2940 мінус 2940 поділити на 7 помножити на 3. І це все поділити на 2 дорівнює 840 в дужечках робітників. Відповідь. Читаємо питання задачі. Скільки робітників працює у третьому цеху? Скільки? 840 робітників працює в третьому цеху. Це.